Зміна одного президента України республіки на іншого нічого не дасть Україні, республіці в цілому. Зміна одного підораса на іншого, ще гіршого підораса, нічого не дасть взагалі в цілому. Вони лише можуть лише тільки красти, жерти, пиздіти, пиздіти, наголошення різні, але результат один. І пиздять, і пиздять. В цілому. І набивають собі кармани, і збільшується в них харя. От і все. Більш нічого. Зміна президента України нічого не дасть. В цілому. Як і система виборів, нічого не змінить. Нових лідерів не буде. Це будуть ті ж самі старі з 90-х років бандити, яким ви дозволили бути у владі. Тому всі запитання до себе, українці, а не до когось. Чому ви так погано живете? Тому що обираєте окупаційний режим і окупаційну владу республіки, якої не існує.